Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Сьогодні міркую над настановою апостола Павла для Тимофія, де він говорить першу річ – досліджуй себе, а другу – досліджуй Слово Боже. І він починає з того, щоб дослідити себе. І ось ми чесно повинні досліджувати себе, хто я, куди я рухаюсь, навіщо я цим займаюсь, які цілі, мета мого життя, яка, яке прагнення моє, мого життя. Ми повинні задавати собі питання і розбиратися з собою, розбиратися з собою. Це дуже важливо. І ось коли ми будемо чесними з Богом і перед Богом, і будемо досліджувати себе, в якому я стані, що з моїм серцем, які мої цінності, який сенс мого життя, які сьогодні плоди мого життя, куди я йду, навіщо я цим займаюся. Ось коли ми чесно зрозуміємо, як через рентген, в якому ми стані, і чесно собі будемо говорити, досліджуй себе, то потім, коли ми сідаємо досліджувати Слово Боже, Писання, то Слово Боже, Дух Божий почне нас вирівнювати і в цінностях, і в прагненнях, і в тому, хто я, і яким чином я повинен сьогодні діяти, і рухатись, і куди рухатись, і за ким рухатись, і навіщо це робити, і з якою метою я це роблю, і яка мотивація в моєму серці. Тому саме важливе – це бути чесним з самим собою і бути чесним з Богом. Тоді Бог може впливати на тебе, і Він може вирівнювати тебе і мене. Тому досліджуй себе, будь чесним перед Богом з собою і дозволь Слову Божому вирівняти ті речі, де сьогодні вони трошки викривились, або хай Господь взагалі розверне там, де ми з тобою пішли не туди. Амінь.